Справжня екзотика на Вінниччині. Тут серед українських полів вирощують тропічних креветок. І робить це місцевий підприємець Володимир Біленький у затишних басейнах у звичайному селі.
Хотілося виробляти продукти харчування, щось нове, цікаве і в той же час не конкурувати з традиційними видами сільського виробництва. Тому хотілося відновити село, не, не просто поговорити про це, а ділом. Тому тут родилась така концепція робити ферми по вирощуванню раків, креветок, робити мережу маленьких ферм у закинутих сільських хатах.
Ці маленькі креветки сорту ванамей – один із найпопулярніших делікатесів у світі. Вони відрізняються приємним солодкуватим смаком, низькою калорійністю, високим вмістом білка, а також корисних мікроелементів, зокрема цинку, заліза, селену та жирних кислот омега три. У сирому вигляді мають сірий колір, а після приготування набувають яскраво-червоного забарвлення. У спеціальних басейнах підтримують потрібну температуру, рівень кисню та солоності води. Креветки ростуть без жодної хімії, харчуються натуральним кормом і, лише уявіть, досягають товарного розміру за кілька місяців.
Практично нітрити на нулю. Ну, і нітрати теж там в мінімальній кількості. А, значить, у нас все добре. Це означає, що вода ідеальна. І креветкам і ракам нічого не заважає рости максимально швидко.
Найбільша креветка на планеті – чорна тигрова. При довжині тіла у тридцять п'ять сантиметрів вага однієї креветки може досягати шістсот п'ятдесят грамів. Багато видів креветок – гермафродити, тобто за час свого життя вони іноді перетворюються із самців у самок. Креветки постійно линяють, скидаючи занадто тісні панцири і відрощуючи собі нові захисні оболонки. Креветки – низькокалорійна їжа, багата кальцієм і білком. Крім того, ці ракоподібні є хорошим джерелом холестерину. Креветки були популярною стравою вже в античні часи. Жителі стародавньої Греції і Римської імперії вважали за краще випікати і смажити їх, а не варити. І хоч вирощування морепродуктів на Поділлі звучить майже неймовірно, та Володимир довів, це можливо. Українські креветки свіжі, екологічні і не поступаються імпортним. А головне, це гарний приклад, як можна розвивати локальний і унікальний бізнес у селі. А це вже Жмеринка. Тут підростає слизький делікатес, який у Європі цінують не менш ніж чорну ікру. Їстівні равлики породи Хелікс аспарса максима. На фермі, яку створила Валентина Клецько, для молюсків особливі умови. Закриті і відкриті вольєри із рослинністю та контроль вологості.
Ми для равликів створюємо максимально комфортні для них умови. Ми ставимо равликам Горшечки спеціальні, спеціальним ґрунтом, де йде P H нейтральний, тому що равлик не в кожен ґрунт піде відкладати своє потомство, відкладати ікру. І вони зариваються на добу. І відкладають по одній ікринки добу, а деякі равлики буває і дві доби. І потім ми з цих горшечків, з ґрунту, чайною ложечкою вибираємо цю ікру, переміщаємо в спеціальні бокси, створюємо правильну температуру, вологість і, скажімо так, при середній температурі двадцять градусів за двадцять один день ми маємо вже малючків, маленьких равликів.
Равлики харчуються зеленню і натуральними кормами, а ростуть упродовж шести-восьми місяців, доки не досягнуть ідеального розміру для гурманів. Просто на фермі цей смаколик можна і скуштувати.
Це з прованськими травами, з французькою гірчицею, а то з копченою паприкою. Що скуштувати перше, обирати вам.
Равликове м'ясо вважають дієтичним і багатим на білок, а з мушель та слизу виготовляють косметику. Загалом у світі існує понад сто десять тисяч видів равликів, та лише сто п'ятнадцять із них їстівні. Середня тривалість життя цих молюсків – п'ятнадцять років. Лише уявіть, равлики живуть стільки ж, скільки й тигри. Якщо навколишні умови стають несприятливими, равлики можуть до півроку проводити у сплячці. Завдяки цій здатності вони переносять температуру до мінус ста двадцяти градусів. Найбільший равлик у світі – австралійський морський. Вага цих молюсків сягає п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілограмів, а довжина панцира – шістдесят сантиметрів. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою двадцяти п'яти тисяч зубів. Так-так, зубів у них більше, ніж у будь-якої акули.
Це цікаві істоти, тому що вони мають двадцять п'ять тисяч зубів. Називаються вони радула. Це малесенькі хрящики.
Тож ферма у Жмеринці не лише годує гурманів, а й відкриває нові перспективи для місцевого бізнесу. Ну як же без екскурсій? Від травня і впродовж літа сюди запрошують і школярів, і дорослих. Радимо подивитися і дізнатися цікавинки вирощування равликів і ми.